Вкрий мене своїм крилом,
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить. Бо, можливо, те, що ви почуєте сьогодні, стане початком добрих змін у вашому житті. І сьогодні говоримо про кордони. Не про кордони України, хоча це дуже й дуже важлива і болюча для нас сьогодні тема, а про ті кордони, які бережуть нашу душу і, як наслідок цього, все наше життя. Де ж вони пролягають? Запитаємо в пастора. Кордони важливі і в масштабах країни, і в масштабах окремо взятої людини.
Ну, звісно, що так, бо це межі володіння. Огорожа навколо вашого будинку – це межа, яка відділяє вашу землю від сусідської. Без огорожі було б незрозуміло, де чия територія. А ще межа може бути також розмита чи пересунута. Одна з головних проблем сучасної церкви – це відсутність чітко поставлених кордонів двох світів, двох царств – царства Божого і царства світу цього. Я читав історію про одного маленького хлопчика, який вловив суть кордонів. Якось він запитав у батька, хто створив ніч? Бо він не любив ночі, тому що треба було лягати спати, і думав, що Бог створити ніч не міг. А коли батько відповів на це запитання, хлопчик далі запитав, а що, ніч боїться сонечка? Батько здивувався, чому ти так кажеш? Бо коли сонечко встає, ніч утікає. Отже, Бог відділив світло від темряви, поставив їм певні межі. І четверте, що він зробив, це дав усьому імена. Бог створив, оцінив, розділив і дав призначення та ім'я всьому своєму творінню.
Тобто Бог встановив чіткі межі, у нього у всьому повний порядок і все називається своїми іменами.
Так, проте нині ці межі часто стираються.
Немає чіткої відмінності між тим, хто служить Богові, і тим, хто не служить йому. Бог ставить певні межі, а ціль диявола – зруйнувати їх. Тому світ зі своїм поняттям та світоглядом намагається проникнути в церкву, у серця і розум людей і розмити межу між чорним і білим, праведністю і беззаконням, поміж світлом і темрявою. І мова не лише про події глобальні, вселенського масштабу. Ворог працює на всіх рівнях. От візьмімо, наприклад, сім'ю. Бог створив чоловіка і жінку і визначив їхні ролі, і проклав чіткі межі їхніх повноважень. А що робить диявол? Стирає ці межі. Якось на дошлюбне консультування до пастора прийшла молода пара. Пастор задав одне запитання, відповіла наречена. Задав друге, вона знову відповіла. Тоді він поставив запитання конкретно хлопцеві, та той не встиг лише відкрити рот, як вона вже відповіла. «А хто орендував квартиру для вашого майбутнього сімейного життя?» – запитав пастор. «Я», – відповіла дівчина. «А весільне вбрання хто купив?» Та, звичайно ж, я, знову відповіла вона. І тоді пастор запитав: «А хто з вас запропонував одружитися?» Дівчина на мить зніяковіла, а потім відповіла: «Та, звичайно, він, але я йому дуже допомогла». З цієї історії, звісно, можна посміятися. Але я дивлюся на це як на катастрофу нації. Коли ролі чоловіка і жінки нівелюються, порушені основи біблійної постанови, і це призводить до руйнування не тільки сім'ї, але й загалом структури нації. Подумайте, що з тією парою буде після шлюбу, хто буде керувати сім'єю, хто визначатиме, що кому робити. Наймовірніше, вона візьме весь тягар на себе. А він просто перетвориться на такого собі хатнього чоловіка, якого вона згодом зневажатиме. Тому що жінка, яка перемогла чоловіка, ніколи не буде його поважати. А зневага – це найбільша сила, яка розділяє людей. Скажу, що ще жодна жінка не раділа перемозі над чоловіком. Кожна жінка в глибині свого серця мріє про сильний і мудрий авторитет над собою.
Багато молодих людей можуть сказати, а що тут такого, коли жінка всім керує? Он у моїй сім'ї теж всім керує мама.
Зовсім не дивно, що вони так вважають. Діти переймають модель своєї сім'ї, в якій виросли. І це породжує дуже серйозну проблему. Бо коли нехтуються Божі межі, коли ігнорується Божий порядок, це завжди має плачевні наслідки. І якщо нічого не зміниться, вони обов'язково прийдуть. Це лише питання часу.
Коли розмиті кордони в сім'ї, то вони можуть бути розмиті і в будь-яких інших питаннях, що стосуються життя.
Не те, що можуть, інакше й не буває. Візьмімо, наприклад, сучасну моду. Я слухав доповідь одного дуже відомого модельєра, який одягає півсвіту. Репортер запитав його, яким ви бачите одяг майбутнього? Відповідь була дуже швидкою і конкретною. Це одяг третьої статі. Друзі, мова вже не просто про розмиті межі, це повністю стерті межі. А Біблія застерігає, що це мерзота перед Богом, одяг третьої статі. Це не лише про зовнішність. Ми всі прекрасно розуміємо, що одяг – це невербальна характеристика внутрішнього світу людини. Нам нав'язують певні стереотипи, спотворюють ідентичність чоловіка і жінки, викривлюють розуміння суті. Нікого не здивує сьогодні такий манірний чоловік і мужня відважна жінка. У дні, коли ми записуємо цю розмову, якраз триває конкурс Євробачення. Згадайте, який вигляд мають хлопці, що представляють Україну. Як невербально характеризує їхню суть той дивний одяг, в який вони одягнуті. І це проблема. Бо якщо чоловіки не будуть сильними у Христі, близькими з Богом, вони неминуче втратять свою позицію в сім'ї. І її займе хтось інший. І той інший поведе вашу сім'ю, ваших дітей, вашу дружину куди тільки захоче. Наш час, на жаль, час не стільки сильних жінок, як час слабких чоловіків.
Ви згадали про Євробачення. Багато хто там мав дуже дивний вигляд, і пісні їхні не менш дивні.
Цілком погоджуюся з вами. Якось я послухав дуже популярну групу, якою захоплюється молодь. В одному з інтерв'ю їх запитали, що важливіше, музика чи слова? Слова, відповіли вони. Але скажу вам, що це не так. Навіть якщо ви і зумієте почути слова за громом музики, вони вплинуть не так сильно, як музика. Слова можна все-таки свідомо контролювати, а музика формує підсвідомість. Музика – це настрій душі. Скажіть, яку ви любите музику, і я скажу, який ваш духовний стан. Музика формує нас, тому дуже важливо, яку музику ми слухаємо.
Ще не так давно інтимні стосунки поза шлюбом вважалися гріхом.
Сьогодні і в цьому питанні межі дуже розмиті. Кажуть, що життя змінилося, часи інші, але хіба контекст часу може впливати на Божі постанови?
Звісно, ні. Це пастка ворога душ людських – переконати людину, що важливе стало неважливим. Друзі, все, що до шлюбу, руйнує, все, що в шлюбі, будує, а все, що поза шлюбом, нищить. Так сказав Бог, а він своєї думки не змінить. Якщо ви у шлюбі, але в думках смакуєте свої колишні, так би мовити, подвиги, ви грішите так само, якби робили це насправді. Молоді люди часто грішать фізично, а скільки старших людей просто мріють про щось неправильне, фантазують в своїй уяві, і вони так само грішать, навіть коли не підозрюють про це. Адже навіть про короткий зв'язок з блудницею Біблія говорить як про єднання плоті. Розумієте, що це означає? І якщо цей зв'язок не розірвати, він спустошить ваш шлюб. І це неможливо зупинити, цього неможливо уникнути.
А як щодо самого шлюбу або таїнства шлюбу, як це називають у деяких церквах? Наскільки важливий цей обряд і що насправді треба про нього знати?
Це ще одна проблема сьогодення. Шлюб перетворюється на пишний ритуал без внутрішнього змісту. Вінчання на Гаваях, вінчання в повітрі, під водою, щоб усіх здивувати, щоб не так, як у всіх. А насправді шлюб – це священна дія, в якій бере участь сам всемогутній Бог. Це священний рубіж, це закінчення пошуків і початок життя за іншими законами, в інших стосунках, іншому середовищі. Часто ми не стільки розмиваємо кордони, як пересуваємо їх. Але пересуваємо тільки у своїй свідомості, бо насправді вони стоять там, де їх поставив Бог. Бог відверто називає все своїми іменами, навіть такими іменами, що про це й читати соромно. Тому краще Біблію не читати, оголосити її збіркою застарілих моральних правил, що давно себе зжили. Так вирішили деякі люди. Насправді вони вирішили це не самі, це наслідок прицільної атаки ворога душ людських. Але люди в це також не вірять. І гріх вони називають просто слабкістю, а до слабкості треба ставитись поблажливо. Мовляв, що я вдію? Я таким народився, це потреба мого організму. А що тут такого страшного? Я ж не один такий. І все, совість заспокоєна. Нема в чому каятись, треба бути поблажливим або ж просто лікуватись. І це неминуче веде до викривлення понять. І те, що Біблія називає блудом, стає любов'ю. Те, що Біблія визначає як гріх, стає слабкістю. Це обман. Назвіть все своїми іменами, і все стане на свої місця.
Іноді розпутне життя називають помилками минулого. Помилки виправляють, але в гріхах треба каятись. Один з основних показників правдивого покаяння – це докорінна зміна життя. І перший крок до такої зміни – назвати свою поведінку так, як її називає Бог. Якщо я десь колись і чимось скривдив когось, ну то простіть, о, це не покаяння. Покаяння – це щире каяття перед Богом за життя, в якому Бог не панував, і щире бажання назавжди віддати Богові всього себе. Це найкраще і наймудріше, що ви можете зробити зі своїм життям. Божих вам благословень!
І цього щиро бажають вам журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До зустрічі, друзі!
Дитинстві прагнула душа в молитві з Богом говорити, та ворог влив антитіла, навчив в дурман обман любити. Перевернувся цілий світ, і темрява страшна накрила, і демонічний чорний гніт спалив мої дитячі крила. Із вуст моїх лише молитва, як у дитинстві полетіла, і відбулась за душу битва, і вона чорна стала біла. Ти знову взяв мене до себе, сказав, війди у спокій мій. Ісус, я змучився без тебе, в краю нездійснених надій. Ти цар, ти альфа і омега, ловець скалічених життям. До тебе тулиться сердега в краю нездійснених надій. Ти цар, ти альфа і омега, ловець скалічених життям. До тебе тулиться сердега, ти ласки і любові храм.
Перемінувся цілий світ, і темрява страшна накрила, і демонічний чорний гніт спалив мої дитячі крила. Із вуст моїх лише молитва, як у дитинстві полетіла, і відбулась за душу битва, битва. Із вуст моїх лише молитва, як у дитинстві полетіла, і відбулась за душу битва, і вона чорна стала біла. Ти знову взяв мене до себе, сказав, війди у спокій мій. Ісус, я змучився без тебе, в краю нездійснених надій. Ти цар, ти альфа і омега, ловець скалічених життям, до тебе тулиться сердега, ти ласки і любові храм.